Вітаю вас, друзі! Пропоную вашій увазі невеличкий огляд дискування, яке ми проводили на наступний день після завершення посівної кампанії. Дискуємо ми на тій же самій площі, де й сіяли пшеницю. Як ви зрозуміли, ми розділили дану площу на дві частини. На одній посіяли пшеницю, іншу залишаємо. Залишаємо ту частину, яка найбільше забур'янена. На наступний рік не знаю, що можна сіяти. Можливо, соняшник під євролайтінг, можливо, ярий ріпак. Ну, не знаю, ще не визначилися, нема ніяких поки варіантів. Думаємо в процесі. Дискуємо нашим МТЗ з дисковою бороною БДТ. Це в нас виходить середина від БДТ-7. Як бачимо, ґрунт стиглий, тому дискування відбувається більш-менш якісно. Розпушується, перекидається вся падалиця ячменя. Ну, звісно, що якась падалиця приживеться, але це буде вже не так критично, як могло б бути, якби ми оставили це просто до наступного року. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події, як будуть розвиватися бур'яни, що буде з падалицею, можливо, ще раз доведеться, якщо будуть триматися дуже довго високі температури. Ну, в общем, в цілому будемо наблюдати за ситуацією та приймати рішення вже по ходу. Таке, в принципі, невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво, що буде далі. Планую викладати стан розвитку зернових, які ми посіяли.
Ну і все, що буде вдаватись по можливості знімати, буду викладувати. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.